Наступним ми порадимо з техніки в Комфі. Смартфон нам написав підписник, що він бажає придбати смартфон до 10 тисяч, але якісний. Тому я пораджу, тому що я сам працював у багатьох магазинах техніки, тому я знаю, що багато продавців, ну, тупо на брендах сидять, ну і радять, ну, аби їм було вигідніше, а не вам. Ну, це, звичайно, не в усіх магазинах, от, наприклад, в Комфі так працює. В АО інша система, тобто в АО вам порадять дійсно якісно, а ось в Комфі вони залежать від брендів, тому в Комфі краще радити ось так, мовляв, в Тіктоці. Так, 10 тисяч, ну, в принципі, так, одразу скажу, на особистому користуванні, як продавець, я вам, ну, не раджу Xiaomi, ну. Да, може, в них там і камера гарна, і комплектація, але вони 3 роки максимум. Ну, як би за 10 тисяч багато людей люблять, щоб воно не 3 роки вони, а хоча б 5 проживали. Наприклад, ось Samsung, але він коштує 7 тисяч. Тобто, ну, в нас 10 є, то ми можемо, ну, і інші смартфони оглядати. Тобто, ну, по якості, чесно вам кажучи, ну, Oppo, кстати, я б його поставив на друге місце, тому що, ну, після Samsung, напевно, на перше місце це Samsung, ну, звичайно, це не iPhone, але перше місце це Samsung по якості, друге місце це Oppo по якості. Ну, а на третє місце, може, Honor, і то не всі Honor я би поставив до цієї категорії, тому що багато Honорів теж є поганими. От, а на третє місце ось є, може, Motorola, і Honor з Motorola поділили, тому що Motorola, вона робиться якісно, тож теж доволі. Хоча вона китайська, але зараз багато смартфонів робиться в Китаї, ті ж айфони, ті ж Samsung, але, напевно, топ-1 це Samsung, топ-2 це Oppo, і, ну, Oppo і OnePlus, то це одна фірма, то Oppo, OnePlus, а третє місце це Motorola, а на четверте все ж таки Honor, тому що Motorola більше гарних моделей, ніж у Honor. І тож перейдемо до огляду смартфона для підписника до 10 тисяч. Ну, сам від себе можу порадити, це, напевно, Samsung. Ну, якщо йому, ну, головне це, щоб надійність, бо в Samsung 6 років, це навіть вже в бюджетних моделях вже йде 6 років гарантії. Тому я би приглянувся до моделі M35 5G, також багато моделей Samsung з таких простеньких, ну, напевно, ось навіть Motorola, якщо типу 9 тисяч є. Ну, вона дорога, типу, в ній є eSIM, кому це важливо з бюджетних смартфонів, в принципі, тільки у Motorola є eSIM функція, тому можете його брати. Ось це Redmi, це, ну, це взагалі провальний смартфон, тому що, ну, він навіть року не живе, він вже глючить через півроку, тобто я розумію, що за 3500 це ми багато хочемо, але, ну, на що таке робити? Ну, це взагалі.